Ми стикнулися з тим, що є дуже багато, ну, стереотипів, які приводять до того, що ну, бояться просто заходити на тендери, бояться працювати з державою, і є відчуття, що є якась недовіра. Єдине, чим ми можемо в цій ситуації допомогти, це просто робити реальні кроки, робити і виконувати свої обіцянки по тих напрямках роботи, які ми ведемо. Ми, ви знаєте самі, в вашому місті такі були конфлікти і з'ясування, і громадські слухання, коли там е, вибирали різні пріоритети по об'єктах. Чому будується це або будується це. Ми для себе в агентстві вирішили, що у нас є три головні пріоритети, які погоджені повністю з міністерством і з нашими іншими партнерами. Головний наш напрямок, звісно, це все, що стосується війна, військової ситуації, яка і у нас на сході України. Тобто все, що допомагає довести вантажі, все, що допомагає довести медикаменти, вивести наших поранених хлопців, все, що допомагає нашим військовим, тому що ми дуже багато робимо військових об'єктів, про які сьогодні я тут не буду говорити, тому що це закрита інформація, але ми їм теж допомагаємо. І для нас в першу чергу важливо це. Тобто всі наші ресурси команди, якщо виникає якесь якесь завдання на фронті або при фронтових регіонах, ми в першу чергу направляємо туди ресурси, особливо якщо це, якщо це йде запит від військових. Другий пріоритет для нас важливий – це те, що стосується експорту. Ви знаєте, що міністерство опікується зараз зерновим коридором, ви знаєте ситуацію в портах, не буду вам, ви краще всіх знаєте. Але, тим не менш, оскільки порти закриті, закриті, більшість вантажів зараз виїжджає з країни саме дорогами. Для того, щоб ви зрозуміли, там до війни сімдесят відсотків всього виїжджало через порти, зараз сімдесят відсотків всього їде дорогами. Це величезне навантаження на транспортну складову, величезне навантаження на дороги, на мости. Ну і звісно, що це питання експорту на пунктах пропуску, ви теж ці проблеми зараз знаєте і знаєте, з чим ми стикаємося. І для нас важливо, щоб експорт продовжився, тому що це валютна виручка, яка допомагає в тому числі нам продовжувати боротьбу і, і воювати. Починаючи з червня, двадцять дев'ять найбільш критичних пунктів пропуску, це найбільших і е, вантажних пунктів пропуску, також є у зоні відповідальності агентства, вони передані нам на баланс. Ми зараз готуємо свої проекти по відновленню тих е, об'єктів, які можна е, робити, робити або капітальний ремонт, або реконструкцію, будівництво нових пунктів пропуску і розширення можливості, щоб ці вантажі виїжджали швидше і в більшому обсязі. Ну і третє, це стосується наших соціальної інфраструктури, житло. Проблема в тому, що е, найбільша кількість запитів з регіонів іде саме по цьому. Більше сорока відсотків усіх запитів з регіонів, що потрібно робити, це якраз житло. І ми розуміємо, що це та е, ну, іскра надії, яку ми можемо надати всім нашим людям, які знаходяться за кордоном або виїхали з своїх регіонів, що країна відбудовується. У нас є дуже багато проєктів про відбудову саме житлових будинків.